Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий.
Ісус Христос був один син у батька, і його віддав Отець Небесний за, е, за нас, людей, за наш гріх. Ісус Христос помер за всіх людей, щоб їх спасти.
Коли дійсно Бог живе і в домі, і в серці, і в розумі. Це дуже приємно. Ми теж хочемо, щоб ви так само ближче познайомилися з Богом.
Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, Мир святий душі озветься, буде добре жити, буде добре жити.
Друзі, я вас також усіх вітаю. Мене звати Леонід, тридцять сім років, батько п'яти дітей, родом з Рівного, сімнадцять років прожив в Юнаківці, а в мами моєї чотирнадцять дітей. Я третій. Мама має шістдесят два роки, а тато шістдесят п'ять, і в них тридцять дев'ять внуків на сьогоднішній день. Дозвольте, я ще раз прочитаю цей текст, а я його читав, тільки ви не запам'ятали. І в цьому тексті є відповідь на моє запитання. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Коли в нас в Юнаківці прилетіли снаряди по магазинах, і просто півтори метри від бесідки розірвався снаряд, а в бесідці троє чоловіків випивало. Один із них мій сусід, і двоє насмерть, один чудом залишився жити. І сусідка попросила, щоб я поховав цих, цього чоловіка її, бо батюшка був зайнятий. Я прийшов на похорон, і ви знаєте, що всі люди, які приходили на похорон, всі казали: царство йому небесне. Хоча розуміли, що це був п'яниця з п'яниць, і разом з стаканом його там життя зупинилося. І він попав, згідно Біблії, в пекло, бо Біблія каже, що п'яниці Божого царство не вспадкують. Але всі казали: царство йому небесне.
І саме обідно, коли він попав у пекло, а колись помре і попаде в пекло той же росіянин, який в нього стріляв. І вони там рядом будуть сидіти і познакомляться. І той скаже, ти звідки? Я з Юнаківки, а ти звідки? А я з Суджі. Так це ж ти мене вбив? Виходить, що да, но тепер нам прийдеться бути разом. Довго. На жаль, так. Від того гріха, який поселяється вже в маленьку дитинку, як я говорив. І він є в серці кожної людини. І якщо людина не покається, вона після смерті буде вічно в пеклі мучитися. Після смерті Бог дає людині нове тіло безсмертне. І в цьому безсмертному тілі вона буде проводити вічність. І для того, щоб ми потрапили в рай, Ісус прийшов у цей світ. Він замість нас прийняв покарання. Те, що мали би прийняти ми, прийняв Він. І тепер, якщо я в це вірю, якщо я з цим погоджуюся, якщо я служу моєму Спасителю Ісусу, читаю Його святе Слово, додержуюсь Його заповідей, я розраховую на те з впевненістю, що я буду з Ним у Царстві Небесному. Я маю сердечний мир, я не боюся померти, бо я знаю, що я буду з Богом у Царстві Небесному. Прости мої гріхи, увійди в моє серце,
Прости мої гріхи, увійди в моє серце, зміни мене,
зміни мене, допоможи не грішити,
допоможи не грішити,
але від сьогоднішнього дня жити новим життям.
але від сьогоднішнього жити новим життям.
Благослови нашу країну, усіх захисників, усі села і міста, усіх людей.
Благослови нашу країну, всіх захисників, всі села і міста, всіх людей.
Хто ще не має, будь ласка. Будь ласка. У мене вдома є багато. Да, є. Це частина Біблії, новий сам, да, а є вся Біблія, тільки не, невеликі букви, не такі, як там будуть менші букви однозначно. Так, воно таке саме, тільки це називається Вічне Євангеліє, да. Вистачить. Всім, хто хоче, завжди Бога хватає благодаті.
Спасибі вам, люди великі. Ми вас любимо, Бога любимо. І щоб було все в нас хорошо. Спасибі, що ви нам допомогу даєте, що ви такі хороші, і ми вас любимо, і Бога нашого любимо. Саме головне, наш Бог із нами.
Туди кудись пішла. За магазин туди кудись пішла.
Давай руку.